Сьогодні у світлиці Вінницького обласного центру народної творчості ми відкрили виставку вишивки. Виставка «Звіт народного аматорського колективу подільської вишивки Ямпільського міського музею образотворчого мистецтва «Солов'їні вічка». На цій виставці представлено понад п'ятдесят вишитих робіт. Кожна робота – це робота майстра і учасника колективу. У кожній роботі це часточка їхньої душі, часточка отого традиційного подільського орнаменту, отої традиційної подільської нашої вишивки. І хочеться наголосити на тому, що велика кількість учасників, які сьогодні взяли участь, а це понад десять майстрів і учасників цього колективу, представили такі роботи, як сорочки, подільські рушники, серветки, зразки відшитих орнаментів і, звичайно, їхній рушник-оберіг «Солов'їні вічка», який є символом їхнього колективу і їхнім оберегом.
Мене звуть Поплінська Тетяна Олександрівна, я керівник народного аматорського колективу подільської вишивки, який працює при Ямпільському музеї образотворчого мистецтва Ямпільської міської ради. Ще з двохтисячному році ми розпочали цей колектив. Я прийшла вже, коли він став народним, війшла як членкиня їхнього колектива, а вже шість років як очолюю його як керівник. І це радує, що оті зразки, оті елементи, оті оберегові елементи, які прийшли нас до нас за часів Трипілля, вони відтворюються і досі у вишивці. Ми намагаємося зберегти як традицію в кольорі, так і традиції орнаментики. Ну, ви сьогодні бачите, тут дуже-дуже багато представлено сорочок, рушників. І техніки настільки різні, настільки вони барвисті, настільки вони захоплюють. І ми раді сьогодні, що ми е, представили у світлиці О Ц Н Т дану виставку.
Сьогодні ми маємо честь відкрити і потім майже місяць насолоджуватися колоритом оцієї подільської вишивки, яку для нас підготували е, учасники колективу е, подільської вишивки «Солов'їні вічка».
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Ми, в нас вже стало гарною традицією в цій залі зустрічатися з представниками Ямпільської міської територіальної громади. І в першу чергу, ніж говорити про мистецтво, народне мистецтво, про народну творчість, про наших найкращих умільців, я хочу від себе особисто, від апарату управління культури креативних індустрій подякувати Віктору Замишляєву, тому що я знаю, як ніхто, що без підтримки влади будь-яка ідея залишається ідеєю, будь-яке прагнення залишається на рівні прагнення, і тільки з підтримкою керівництва, з підтримкою влади у нас, у працівників культури, розгортаються крила, і ми в силу зробити все, здійснити і зробити все, що було задумано вам на сьогодні, за сьогоднішній день і взагалі за нашу тісну співпрацю подяка і гарні квіти дуже пахнуть лілії. І сьогодні всі присутні тут, в цій такі ошатній, гарній залі виставковій, я думаю, зі мною погодяться, що сьогодні, коли в країні йде війна і коли ми щодня на своєму місці культурним фронтом щодня доводимо на весь світ, що наша культура унікальна, людей, які вміють, хочуть, прагнуть, треба тільки е, е, вшановувати, підносити, е, плекати, дякувати. Тому я щиро хочу побажати, щоб по завершенню нашої страшної війни наша область розквітла, розквітла рушниками, сорочками, орнаментами, декоративно-прикладним мистецтвом, а головне, розквітла гарними людьми, людьми, яких е, буде ще більше, ніж сьогодні ми маємо, гарних, умілих. І е, ми максимально на всю Україну будемо заявляти про те, що вінницька, подільська культура, декоративно-прикладне, ужиткове мистецтво – це те, що вартує уваги, на що треба йти, дивитися.
Можна говорити про виставку, про цю. Кожен виріб говорить сам за себе. Це неймовірна краса, наша українська, наш український генетичний код, наша семантика, все, що є в душі українця, все, що там кипить, бурує, і гнів, і радість, і кохання, все відображено от на цих швах. Ну, я ще раз хочу вам сильно подякувати за таку, ну, за це чудове приміщення, за те, що ви даєте нам можливість виставляти все те, що робимо ми на місцях. Ну і зрозуміло, що чому, я думаю, чому Ямпіль? Бо з Ямполя починається Україна.
В вашій світлиці ми представляємо такий великий доробок своїх робіт, тому що кожній вишивальниці я щоденно дякую, тому що це дуже велика робота, дуже кропітка робота. Дуже хочеться мати нових, але е, мало хто готовий тратити свій час, здоров'я на те, щоб присвятити своє життя вишивці.
Дуже приємно, що нас запросили в цю залу. Ви знаєте, тут, як Тетяна Олександрівна сказала, багато робіт. Це якась частина, навіть не четверта частина тих робіт, які є. Це те, що ми могли лише передати. Зараз, з початком війни, ми дуже багато робимо таких невеличких оберегів для наших захисників, передаємо на передову. І ми кожним хрестиком, кожним солов'їним вічком, кожною ниточкою, голочкою ми намагаємося, ми вкладаємо свою працю у перемогу.
Е, можу сказати одне, що в мене моя робота пов'язана не, не тільки, от, що ми в колектив прийшли, ми тут е, зробили все, ж, е, запланували, виставки і все інше. Ну, ну, я така людина, що я постійно мені треба десь розвиватися і передавати діткам. І я підготовлюю для, для нашого колективу менше покоління. Виходить так, що дітки цікавляться. Ось, і буває так, що ми в музей даємо роботи на виставки. Ми теж розвиваємося і е, розвиваюся як майстер, теж стараюся е, показати, донести.
Приємно, що ми маємо таку гарну громаду ямпільську, яка особлива. Особлива не тільки тим, що розпочинає, да, Україна наша розпочинається з Ямполя. А як каже Володимир Васильович Титаренко, наш мистецтвознавець, пуповина традиційної культури закопана тут у нас, на Поділлі, але найперше, звичайно, на Ямпільщині. Тому що не тільки вишивка, не тільки особливо унікальне каменотесне мистецтво, той ваш подільський оберіг, ті ваші килими бушанські. Тому ви унікальний край і тому не дивно, що саме ви вирішили відродити нашу подільську вишивку.
Частинка нашої душі, частинка нашого тепла, нашої любові до України, до, до вишивки, до всього, до всього українського. Тому ми хочемо подарувати обласному центру народної творчості Ямполя.
Я пам'ятаю вишивку, я пам'ятаю вишивку свого села, і мене завжди е, дивувало, що чому три села, які складали такий трикутник, це Дзигівка, Писарівка і Клембівка, мали абсолютно різні техніки вишивки. Якщо Дзигівка вишивала в основному гладдю, е, Клембівка вишивала хрестиком, а Писарівка вбивала, е, там були биті рушники, да, які вибиті рушники, які билися прямо на верстатах. Я, заставши ті верстати, колись працював сам на таких верстатах, тому що такий верстат був моєї бабусі. Тому я е, представляю Збройні Сили України, представляю культуру Збройних сил України. І дійсно ви робите дуже велику справу, тому що ми, як захисники, бачимо, що нам є що захищати.
Може, вишию час, може, вишию дні, як робила не раз на новім полотні. Нехай диву сади вишивані цвітуть, може, спинять роки, що так швидко пливуть. А роки, а роки, з полотна рушники, наче крила у небо злітають, і слова, і думки, кольорові нитки, день за днем так життя вишиваю.